Малорухливий спосіб життя, 2 роки карантину та повномасштабне вторгнення внесли змін у здоров'я дітей. Все частіше з'являється надмірна вага.
Небезпека закривається в тому, що зазвичай дітки страждають ожирінням, в них вже підвищений холестерин, в них підвищений артеріальний тиск, в них може розпочинатися астма, в них можуть боліти коліна. Це надзвичайно серйозна проблема і, мабуть, що світова проблема, я б сказала, навіть пандемія.
Ожиріння має діагностувати лікар-педіатр. Найбільш поширені причини – споживання фастфуду, переробленої та ультрапастеризованої їжі. Нутриціологиня радить годувати дитину такими групами продуктів: фрукти, овочі, бобові, злаки, кисломолочна продукція, м'ясо, риба та яйця.
Є така тарілка здорового збалансованого харчування, яка ділиться на три сектори, де є і клітковина, де є і складні вуглеводи, і жири, і білки. І таким чином, коли ми будемо додавати всі ці групи продуктів до тарілки, буде прекрасне збалансоване харчування.
Раціон у сім'ї запроваджують батьки, тому вони повинні харчуватись правильно, аби привити чаду любов до здорових продуктів. Якщо ж у дитини вже є проблеми із зайвою вагою, батьки повинні спершу самі навчитись харчуватись збалансовано.
Потрібно в першу чергу навчати батьків, не дітей, тому що батьки, вони є прикладом, як що потрібно їсти. Якщо батько буде сидіти їсти піцу, а дитині запропонують брокколі, ну, відповідно, дитина її їсти не буде.
Батькам потрібно ще змалечку привчати здорові вподобання до їжі своєї малечі, аби не було проблем із вагою у майбутньому. А якщо проблеми не вдалося уникнути завчасно, варто без вагань звернутись до лікаря. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».